Вітаю! Приглянулись мені ще одні хризантемки. 355 гривень, 10 штучок. Квітучих мало бути. Вчора мала прийти. <laughs> Цілі сутки знов катали, сьогодні привезли. Щось нова почта зачудила. Вернули, вчора не приїхала на місце, а поїхала назад на Житомир, а Житомира вже сьогодні привезли. Якась така трошки пом'ята, придушена, не знаю. Ну, я надіюсь, що там все хорошо і нормально. Так. Мало бути у стаканчиках, не пам'ятаю в яких. Ну, зараз і побачимо. 10 штук мало бути. Ну, ком пересох уже, але пару слід, дивіться, воно геть зацвітає. Враховуючи те, що їх тягали, десь їх закинули. Ну, за скільки? 10 штук, за 350-35 гривень стаканчик виходить. Зараз я їх повиймаю. Я якби вибирала кольора, але я не знаю, чи вони мені їх так, як я вибирала. Ні, вони самі на свій вибір поклали. Спочатку дали право вибрати. Цікавенька, жовтенька, такої в мене немає, здається. Такої ще жовтої в мене нема. Ця така біла, цікава, такої теж нема. Така біла в мене є. Спочатку було написано, що можна вибрати, навіть кинули мені, які кольора є. Ну, такої. І така в мене є теж. Спочатку одне кажуть, а скільки це їх? 4, 5, 6. Ну так, їх є 10, але 4 з таких у мене є. Ну, ладно, так і буде. І так, що треба зробити, коли ви отримуєте хризантемку? Попередньо ви бачили розпаковочку, я відкрила хризантемку. Є у мене, от мене ось така червона є, ну нічого, хай буде. І ось така біла. Такої біленької у мене немає. Так, ось такої я не маю. І не знаю, чи є така. Щось я такої не пам'ятаю. Жовтенької немає. Дуже гарна ось ця.
Дуже гарна, я от таку хотіла. Такої в мене немає хризантемки. Так, що ми робимо? Ми хризантемку ставимо у водичку, щоб вона напилася. От, наприклад, на 2-3 години я забрала вчора після обіду, десь в 4 годині посилочку я забрала, і я її в таз з водою поставила, щоб добре напилась, тому що були трішечки присушені корінчики. І бажано дати на 1 літру одну таблетку янтарної кислоти, розбавити в теплій воді, розтовкти і розбавити в теплій воді, така градусів 40 вода була, і додати. Або дати курневину. Курневин подивитися дозіровку на упаковочці. Все, тепер ми беремо, достаємо і буду садити. Буду висаджувати в теплиці, тому що це квіточки тепличні. Хоча я не питала, але я бачу, що ця квіточка теплична. Ну, я вже навчилась відрізняти, де квіточка з вулиці, де квіточка теплична. І на вулиці, якщо, наприклад, цю квіточку посадити на вулиці, сьогодні у нас 25 жовтня, шансів у неї, ну, 1 із 100. А це, мабуть, ще й рання. Хоча мені казали, що це середня хризантема. Там я питала, написано було середня. Дуже сподобались мені ось ці дуже гарні кущики. Дуже. Зараз покажу кореневу. Я, здається, виймала. Ну, ці квіточки будемо обломувати, звісно. Красиві, шкода. Але будемо обломувати. Зараз подивимось кореневу. Ну, тут таких явних не видно, щоб ще. Ну, не вся хризантемка пускає пагонці з осені. Не вся. Є така, що на весну. Дуже гарна квіточка. Дуже гарна квіточка. Треба їм номерки поприсвоювати. Красиві квіточки дуже гарні. Ці кущики дуже гарні. Зараз я всі отак виставлю вже. І мені подобається жовта. Ось такої жовтої в мене немає. Можливо, хтось підкаже назву такої жовтеньки. Я ще пофоткаю, розкину по групах. Спитаю там, де купувала, можливо, там щось підкажуть назви, хоча там набор складають. Спочатку вроді кинули вибрати, але потім, дивлюсь, пишуть, що самі складають. Я там вказувала, які я хочу. І, ну, я вказувала жовту, я вказувала ось таку рожеву.
Я не пам'ятаю, яку я ще вказувала. Я вказувала червону. Може, це буде червона, як розпуститься. Ну, майже, можна сказати, і дослухались, і поклали такі, як я просила. Ой, дивіться, яка ось краса розквітла. Яка краса, яка краса, дуже гарна. Я навіть не знаю, що це за хризантемка така, де я їх брала. У мене якісь такі хризантеми цвітуть, що я не знаю, коли я їх купувала. Може, це я купувала в тому році таку разом із Knipe Rose. У мене там є на відео, я ось таку купувала. Може, це вона? Я продала кілька кущів її, може, це й вона, але та вроді така була більш апельсиновіша. Треба переглянути відео, може, це дійсно вона. Гарна. Так, зараз я повиймаю, бо нема штатива. Що я без штатива ще не купила. Покажу потім там у мене з новинок, що підрозцвіло, похвалюсь. Хотіла виймати. Зараз покажу, бачите, от того, цього такого рожево-пурпурний, він такий, в нього ж немає, а в цих, дивіться, ось треба виймати акуратно, бачите, аж звідси повилазили. Це гарно дає приріст, там он видно, що приріст є. Ось, бачите, тут теж як гарно дав приріст. Зараз стаканчика буду чи розривати, чи буду виймати акуратно. Зараз глянемо жовтої, як жовта. Гарно напились водички. В тому році я теж в цю пору замовляла в стаканчиках. У мене десь є на сторінці відео. Я їх тримала до останнього теж такі, але ще не цвіли. І мені здається, в цього самого продавця я замовляла. Я їх забирала в будинок. Погано вони себе чувствують. Потім я їх перенесла в холодне приміщення в кухню літню. І теж вони якось перезимували, але дуже мало перезимувало. В тому році я теплицю розкривала, ми знімали повністю цей балаган, і тільки каркас стояв, а все ми плівку знімали. Ну, ще якось зніму огляд на теплицю, ну це не помогло, все рівно ось за літо ці сіточки на вікнах прогнили. Ну, таке, помаленьку, бачите, ще раз утепляю одним шаром, буде ще утеплено агроволокном, але то вже про інше.
Так от, в цьому році я прийняла рішення, <laughs> ну вже й видно, що <laughs> все засаджено ранньою, це все рання, майже все рання хризантема. З цього боку все майже в горшках то ні, посаджена в землю рання хризантема. Це середня, але вона теж піде у тепличці, тому що так вона не перезимує. Ось, бачите, в цьому пурпурному кущику приріст вже є, навіть геть аж з квіточкою. Мені здається, вчора знімала як розпаковку, то показувала, він гарно напився водички. Ой, навіть ще сонечко виходить. Супер. Гарні, кущики дуже гарні. Все, тепер я зараз все висаджу. Поки не позначу кольора, не підпишу. Сьогодні я їх ще зрізати не буду, щоб в них вже не такий дуже стрес був. Сьогодні субота, завтра неділя, понеділок, вівторок. Через 3 дні я їх позрізаю, щоб вони менше стресанули. Ось і все. Квіточки посаджені, я їх ось так посадила по 2 штучки парами. Ці по одній квіточці, по одній я їх так і посадила. Все, сьогодні у нас субота, завтра неділя, понеділок, вівторок, десь ми їх пострижемо. І тоді сфотографую, номерки присвою. І, можливо, щось ідентифікую ще. Повернуся ще на хвилинку. Поливати не будемо, тому що вологи вистачає. Вони добренько напилися, майже добу стояли. І в нас цієї ночі проляла така злива, що тут в землі вологи більш ніж досить. Так, а тут у нас мої новинки. Вони тут чогось у теплиці прихворіли. Не то, що прихворіли, а якісь вони такі. Це у нас Вегас. Вони відкриваються якісь, як то скубані, я не знаю, ще не досить гарна квітка. Можливо, ще більше відкриються, і вони будуть гарні. Це Вегас. Це я ще не пам'ятаю, але вже ось такі. Це я купувала у Віри Ваку. Листочки, там будуть краєчки білі. І квіточка має бути більша. Там то щось має бути інше, здається. Ой, тут уже діп. Уже діп. Фанфан діп. Уже показує колір, уже теж ось-ось буде розквітати.
Це у мене невідоме. <laughs> Не знаю хто і не знаю, звідки вона взялася, в кого я її купувала. Непонятно. Можливо, з тих наборів, бо там були теж неопределенні кольори. І ще хочу показати теж, вона одна у горщику. Теж не знаю, як так, що вона одна. Вона буде якась така рожева, дуже цікава квіточка, вже як розцвіте, тоді я більше покажу. Ну, от такі. І зараз ще на вулиці покажу ці самі. Я їх черенкувала, і вони є на вулиці, і вони там набагато краще. Ну, яке на вечір сонечко вийшло. Завтра теж буде сонечко. Завтра теж буде сонечко, післязавтра передають. Такий дощик проляв. Покажу вам ось цю, яка гарнюсінька. Дивіться, на яка краса. Ну, безподобна квіточка. Таку десь, знаєте, припарканну зону. Таку посадить дуже гарна, дуже красива. Висока хризантемка. Ось яка красунечка. Ну так, пішли покажу ці мої новинки. Тут вони ще тільки-тільки, але вони дуже швидко розцвітають. Ось цей кущ. Ну, вчора ще він такий був мало, а сьогодні вже, завтра вже майже весь відкриється. Дуже швидко. І ось відкривається. Я не знаю, що це ще. Тікай. Відкривається. Це один з тих, яких я купувала. Там він у теплиці, та обломаний кущик. Це він, скоріше за все. Ось який гарний. А це, мабуть, три однакових. Тут такі по листі видно, що це різні. Ну цей ще безподобний. На циркус похожий чимось. Ось розквітає тут. Не знаю, хто вона буде. Ну, розквіте за кілька днів, дай будемо знати. Ось така, друзі, краса. Скоро розквітне. Бачите, на вулиці воно краще себе почуває і краще. Супер. Ось тих два кущики. Якщо все добре, якщо щось буде одинакове, зможу поділитися з кимось, продати. Одненький. Ну і тут це ж теж це Фанфан Діп. Я купувала, в мене є відео в тому році, такий рожевий з білим він. Тут він вже швидше на городі теж розквітає. То буде вже мій маточник обломала, коза, мабуть, протопала.
Ось такі квітулечки, а біла, боже, вона ж така гарна. Вони такі гарні, ці білі. Там уже у мене маточники теж підписані, висаджені. Ну, ще не всі підписані. Ще не всі підписані. Вон та малинова як гарно розквітає. Так, ще питання. <laughs> Друзі, питання. Ну скажіть мені, це ж не одинакові, правда? Це не однакові. Щось у них схоже є, але це не однакові. Це такі ці якби двохколірні. Дивіться, ось ця квіточка. Так, і уважно. Ну да, вони не однакові, звичайно. В цієї аж таке стебло темне. Марсік. Марсік. Бачите, в цей темне стебло, і тут, можливо, дрібніша квіточка буде, вона темніша. Ця трішечки світліша. Ну, супер. Я знову ж кажу, я не знаю, ну мені здається, і це я замовляла. В кого я замовляла? У Лариси Білкової, здається. Ця квіточка, ці квіточки, це, здається, Лариси. Треба спитати, чи це її. Хоча назви їх я вже узнала, назви в мене десь записані. Все, це все, що залишилось уже у мене з квіточок. В основному залишилась біла. Біла, така яблуневий цвіт, ще два кущика ось таких бордових. А це все вже біленьке. Все, можна сказати, що мій сезон в цьому році майже завершений. Це вже такі собі наматочники позалишалися. Ось теж така красива. Тут циркус. Ні, фанфандіп. Господи, що з цим циркусом? Це фанфандіп. Все, це все позалишалося, що я буду собі. Це все мої матушники. Це точно знаю Зазарет. Це точно знаю, що це Зазарет. Висвітлює камера ось так. Ось так це її колір, якщо отак притінить. Красота.